Вітаю усіх, хто слухає або дивиться юридичний подкаст від Жару, в якому ми просто і дохідливо пояснюємо, як вирішувати складні юридичні проблеми. Мене звати Оксана Банкова, я комунікаційниця у системі безоплатної правової допомоги і журналістка Жару. Моя співрозмовниця юристка Ольга Чорна, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Сьогодні ми говоримо про шлюбний договір. Що це за угода і для чого її укладають? В Україні кількість шлюбних договорів щороку зростає. Так, наприклад, у дві тисячі двадцятому році кількість пар, які вступили в шлюб і уклали шлюбний договір, становила близько трьох тисяч. А вже в дві тисячі двадцять першому році українці уклали майже на тисячу шлюбних договорів більше. Звичайно, ця тенденція розвивається надзвичайно повільно. В Європі і США показник шлюбних договорів значно вищий. Близько п'ятдесят відсотків пар, які вступають в шлюб, укладають шлюбний договір. І е, от такий шлюбний договір, він є базовою складовою підготовки до весілля і вважається абсолютною нормою. Чому ж в Україні цей документ значно менш популярний? Можливо, ми недооцінюємо користь, яку можна, можуть отримати пари, уклавши шлюбний договір. Я повторю. Чому ж в Україні цей документ значно менш популярний? Можливо, ми недооцінюємо користь, яку можуть отримати пари, уклавши шлюбний договір. Е, одразу запитаю, Ольгу, чому, на вашу думку, така різниця в кількості прихильників шлюбних договорів в Україні і в інших країнах Європи і США, зокрема? Чи це пов'язано з нашим менталітетом, чи, можливо, з достатком українців, тобто, ну, немає нам що ділити?
Ви, мені здається, у вашому питанні вже дали відповідь, тому що ми маємо все ж таки трішечки стереотипне з вами середовище. В нас є застарілі певні уявлення ще з постра-, як пострадянська країна трішки. Але я бачу, що вже всі майбутні покоління, вони більш так орієнтуються у нормативній базі, вони більш знають свої права і обов'язки. І тому, як ви вже зазначили, трішки кількість укладення шлюбних договорів, або, як модно зараз зазначати, контрактів, збільшується. Насправді це і трішки, певно, пов'язано з незнанням вимог і таких можливостей, які передбачені чинним законодавством, а можливо і дуже великою довірою до членів майбутнього подружжя. Ну, це різні обставини, тому що, певно, у нас дуже молоді люди вступають у шлюбні відносини, а ми бачимо, що європейське товариство, вони вступають у шлюбні відносини вже значно старшому, і коли вже мають статус, коли мають статки.
Значно.
Ну, це таке наше, ну, принаймні моє бачення цієї ситуації.
Угу. До речі, от ви говорили шлюбний договір, шлюбний контракт. Хочу уточнити, як все-таки правильно, тому що я спеціально дивилася в сімейний кодекс, і там шлюбний договір. Але дійсно я дуже часто чую від людей шлюбний контракт.
Правильно.
То все-таки можна Паралельно вживати і шлюбний договір, і шлюбний контракт? Чи, чи має бути все-таки шлюбний договір?
В нормативно-правовій базі зазначено шлюбний договір. Контракт – це більш таке суспільне поняття, прийнятне і зрозуміліше для кожного з нас. Це запозичення більш іншомовного характеру, а в законодавстві в нас передбачено шлюбний договір.
Угу.
Це як правочин, який укладається між майбутніми нареченими або вже діючими членами подружжя, де вони фіксують ті правовідносини майнового характеру, які хочуть, щоб були для них з'ясовані на період дії цього договору, цього правочину.
Угу. От якраз хотіла запитати, хто може укладати шлюбний договір. Чи це вже пари, які одружилися і які можуть показати свідоцтво про шлюб, чи це пари, які тільки збираються одружитися і вони укладають там цей контракт перед тим, як вступити в шлюб?
Угу. От, певно, незнання цього трішки призупиняє багатьох людей. Насправді це можуть бути як наречені, тобто особи, які подали заяву у відділ реєстрації актів громадянського стану про те, що вони хочуть вступити у шлюб, їм видають відповідний витяг. Якщо ці особи є неповнолітні, то обов'язково має бути нотаріальна згода батьків про те, що вони хочуть укласти цей шлюбний договір.
Угу.
Або це вже люди, які перебувають і мають, як ви сказали, свідоцтво про шлюб, мають вже шлюбні правовідносини, членами подружжя, ну, вирішили, а давай зафіксуємо, давай. І йдуть собі спокійно до нотаріуса, якому довіряють, або до найближчого до нотаріуса, і укладають цей договір, де фіксують те, що їм потрібно.
Тобто шлюбний договір можна укласти навіть уже там проживши кілька років у шлюбі.
Звичайно, так.
Ага, зрозуміло. Для укладення шлюбного договору потрібно звертатися до нотаріуса, чи це адвокат якось докладає зусиль і допомагає, куди?
На сьогоднішній день процедурою передбачено, що обов'язково шлюбний договір має мати письмову та нотаріально завірену форму. Чому я так на цьому акцентую увагу? Тому що якщо полистати нашу судову практику, то найчастіше договори, які не дотримані в цих форм, є, вважаються нікчемними, тому такими, що недійсними і неукладеними. І тому, якщо ви хочете все ж таки, щоб у вас були зафіксовані ці майнові правовідносини, то, будь ласка, дотримайтеся цієї процедури. Саме нотаріус на основі нормативної бази, це інструкції про вчинення нотаріальних дій, має перевірити все, що необхідно для того, щоб зафіксувати ваші правовідносини. Він перевіряє статус осіб, перевіряє, чи правоздатні ці особи. Для чого це робиться? Для того, щоб виключити подальші підстави визнання цих шлюбних договорів недійсними. Тому що якщо в подальшому людина скаже, що вона була неправоздатна, а нотаріус зобов'язаний перевірити правоздатність особи, що мається на увазі, що ця особа була повнолітня.
що ця особа не є обмежено дієздатна, тобто немає рішення про визнання її обмежено дієздатною. Тобто все це перевіряється нотаріусом для того, щоб він вже був фактично внесений в базу і вступив в законну дію. Якщо ми говоримо про наречених, то шлюбний договір вступає в дію з моменту реєстрації цього шлюбу. Якщо ми говоримо про діюче подружжя, яке, наприклад, прожило пару років, вони можуть визначити дату, але ця дата не може бути раніше, ніж дата фіксації цього шлюбного договору у нотаріуса.
Угу.
Посвідчення.
Для укладення шлюбного договору потрібні якісь особливі документи, там обов'язково, наприклад, приносити до нотаріуса свідоцтво про шлюб, ну, якщо це, наприклад, пара, якщо це вже подружжя, е, паспорт, ну, звичні документи, які ми несемо для того, щоб посвідчити, наприклад, якусь там довіреність.
Да. Свідоцтво про шлюб, то ми зрозуміємо. Так, так. Звичайно, посвід...
Так.
Звичайно, звичайно, тому що це, ну, нотаріус обов'язково вносить всю інформацію і в своїй книзі фіксації вчинення нотаріальної дії кожна особа пише і фіксується прізвище, ім'я по батьку, і кожна особа підписується.
Угу.
Це є вимога, і люди, які аби раз були в нотаріуса, вони знають, що є ці вимоги, і потрібно про це пам'ятати.
Угу.
Тому що ви можете звернутися, звісно, до найближчого нотаріуса для консультації, аби він вам це все нагадав, або, знову ж таки, до центру безоплатної правової допомоги, до будь-якого юриста він вам це нагадає, та й, в принципі, інтернет на сьогоднішній день майорить з цими консультаціями. Якщо говорити, ем, ну, не варто сприймати шлюбний договір як панацею від вирішення всіх питань. Чому відразу я акцентувала трішки свою увагу про майнові правовідносини? Тому що насправді, ось якщо ми говоримо про США, про Європу, вони і говорять найчастіше і фіксують майнові правовідносини.
Угу.
І на сьогоднішній день законодавець таким чином пише, і судова практика йде, що не варто під шлюбний договір ховати певний правочин майнового характеру.
Угу.
Ну, до прикладу, можуть ем, приховати, там, ну, передати, дару, як через шлюбний договір подарувати квартиру. Ну, такого не може бути.
Угу.
Тобто е, нівелювання або приховання певного іншого правочину через шлюбний договір жодним чином не може бути.
Не допускаю.
Шлюбний договір повинен бути таким чином продуманий, прописаний, щоб жодним чином не применшувалися або порушувалися права, якщо вже є дитина в шлюбі, або майбутньої новонародженої чи народжених дітей у шлюбі, які ці всі права, які передбачені сімейним кодексом, жодним чином не мають бути перечені. Наприклад, є підстави визнання шлюбного договору недійсним, якщо передбачено, що повністю все майно належить тільки одному члену подружжя. Це також є порушенням, тому що кожен член подружжя здійснює свої певні права і обов'язки. Тому І, певно, є ця вимога звертатися до нотаріусів, аби він все ж таки, як все ж таки юрист, нотаріус це ще є юрист, продивився і визначив ці моменти.
Мгм. Мгм.
Але ми
Тобто саме нотаріус здійснює таку експертизу цього шлюбного договору на, на його відповідність законодавству. І,
Я не можу вам сказати, що він прям так робить експертизу.
ну, от, от я маю на увазі, просто він перечитує і дивиться, чи не суперечить.
Звісно, нотаріус... Так, та я зрозуміла вас. Але ви знаєте, да, він може дивитися, чи суперечить, але не завжди нотаріус може переконати когось про певні там права і обов'язки. Це вже дуже все по-різному, тому що ем, є і добросовісні нотаріуси, є нотаріуси, які йдуть на уступки. Ну, різні є відносини і різні є підстави, тому що судова практика дуже цікава, є дуже різні рішення, значить, все ж таки допускаються певні порушення при е, фіксації цих шлюбних договорів.
Угу. А якщо, наприклад, нотаріус передивився і він вважає, що е, якісь певні там е, положення цього договору суперечать законодавству, він е, цей договір не посвідчить?
Ну, є принциповий нотаріус, він може заперечити, сказати, що вибачте, я бачу тут порушення, або ми з вами узгоджуємо, або йдіть до іншого нотаріуса.
Якось.
Ну, бувають різні випадки, так само, як і будь-який юрист. Ну, це ж <laughs> ми всі люди, ми розуміємо, є певні якісь... Ви знаєте, чому про стереотипи я говорила? Тому що навіть дуже багато нотаріусів стереотипно відноситься до шлюбного договору. Є воно в нас, тому що в нас сім'я – це велика цінність, це має бути взаємність між чоловіком і дружиною. Тому, можливо, ми так трішечки і скептично, і з обережністю відносимося до цих правовідносин.
А тепер про сфери, які регулює шлюбний договір. Ми звикли, особливо от американські фільми, що шлюбний договір – це суто от стосується майнових питань. Але е, я так от переглядала, то йдеться, виявляється, що можливо і інші якісь сфери врегульовувати. То тільки майно чи, можливо, ще щось?
На сьогоднішній день в Україні це говориться про майно, про користування наявним майном, житлом, про подальше можливе утримання, наприклад, дітей у разі розлучення або когось членів подружжя у разі розлучення, правовий режим майна, який був їм подарований, наприклад, на весілля. Ми говоримо найчастіше про майнові правові, да.
Саме майно.
Тому що коли йде вже перевищення і фіксація особистих немайнових прав, це вже не можна говорити, що це є правильний шлюбний договір.
Угу. Тобто чоловік не може прописати в шлюбному договорі, що він хоче, щоб дружина йому щоранку приносила каву в ліжко.
Ну, це ж...
Такого положення в шлюбному договорі не може бути.
Я думаю, можливо, вони домовляться між собою.
Але не будуть це прописувати.
<laughs> Ні, звичайно.
Е, Добре, з приводу дітей. Тобто я зрозуміла, ви говорили про те, що можна в шлюбному договорі записати, з ким будуть діти у разі розлучення, так?
Е, інколи і це прописують, і на майбутнє, і, ну, це дуже є позитивною практикою, тому що це може не призвести до певних судових процесів про визначення місця проживання дитини після розлучення.
Угу.
Е, можуть навіть відразу прописувати, що там такі-то дні з татом, такі-то з мамою, але це вже, знаєте, таке як на випередження, якщо розлучаться, тобто наперед ніби люди прогресують ситуацію.
Так, це буде дивно виглядати, коли люди одружуються і записують вже норми про розлучення.
Так. Тому в нас в Україні фіксація саме ось в такому напрямку не дуже практикується. В нас лише говориться, що у випадку можливого розлучення, утримання дитини, якщо, наприклад, дитина до трьохрічного віку, там, наприклад, ну, в нас невеликі суми насправді, наприклад, дві мінімальних зарплати до трьохрічного віку, до дванадцятирічного віку три мінімальних зарплати на момент там, кожного бюджетного року, тобто все по-різному. І нотаріус завжди перевіряє цю матеріальну складову, аби вона не применшувала і не зменшувала права, наприклад, тої самої дитини, якщо говорити про Сімейний кодекс України, навіть про ті розміри аліментів, які є на сьогоднішній день.
Про термін дії шлюбного договору, скажіть, будь ласка, він е, може діяти на період шлюбу усього, от як там клянуться, дають обіти там до смерті, чи він може діяти, наприклад, там, ну, на визначений період? Наприклад, укладають на три роки шлюбний договір чи на п'ять? Все залежить.
Насправді він діє на весь період шлюбних правовідносин, проте певні пункти діють на певний період. Якщо ми говоримо, наприклад, от про дітей до трьох років, то ми зрозуміли, що цей пункт є, да.
Угу. Поки діти маленькі.
До вісімнадцятирічного віку утримання до того терміну, або, наприклад, на період навчання дитини, дитина може навчатися, і розуміння дитини – це теж відносне поняття, може і до тридцяти років людина навчатися.
Угу.
Тобто, тобто на період дії тих умов, які зафіксовані, воно діє. І е, інколи дуже важливо пам'ятати, чому ми фіксуємо і говоримо, що це договір, тому що це добровільний правочин між особами. І зміни вносити так просто у шлюбний договір, от я сьогодні хочу так, давай я зміню. Це має бути взаємна згода внесення зміни, знову ж таки, вона здійснюється в нотаріуса і фіксується в нотаріуса, і дотримується та сама процедура. Але якщо ви бачите, що ваші чи права дитини, чи певним чином обмежені, ви можете звернутися до суду або щоб внести зміни таким чином, як ви вже хочете, вам вже подобається, ви би хотіли, або визнати таким цей договір як недійсний і взагалі призупинити його дію.
В односторонньому порядку там змінювати умови чи розривати договір не можна, наскільки я розумію.
Не можна, тому що це договір. А договір – це завжди дво- чи там трьохстороння згода має бути.
На яких підставах шлюбний договір можна визнати недійсним взагалі? От які найбільш поширені підстави, можливо, ви дивилися судову практику?
Ну, ми з вами трішки вже фіксували, це перш за все це недотримання форми. Якщо шлюбний договір не письмова форма, не нотаріальна завірення, інколи буває, що люди вважають, що вони на кухні сіли і написали там один, два, три, чотири, у нас є шлюбний договір. Повірте, і такі випадки бувають. Це не є шлюбний договір, це ви собі домовилися, вирішили, це не буде юридичний документ. Е, і інколи люди звертаються просто до адвоката, адвокат може дати їм форму, а вони собі вдома підпишуться і вважають, що в них є шлюбний договір. Ну, різні бувають випадки. Тобто це перше недотримання. Інше – це коли є певне обмеження прав дитини, про які ми з вами говорили. Якщо вчинено підписання договору шляхом обману, шахрайства, приниження, також можна звертатися до суду, або стане відомо, що людина була чи неправоздатна, чи обмежено дієздатна, і цих документів не було надано нотаріусу і не зафіксовано, також є підстави. І взагалі, якщо людина вважає, що є якісь певні права, ну, наприклад, ті самі майнові, що е, там хтось з членів подружжя доглядає за дітьми, за будинком, за всім, а все майно належить іншій особі, і написано навіть у випадку розлучення, так і переходить іншій особі, та людина залишається ні з чим. Досить часто люди, людям ставлять вимогу комусь з членів подружжя перед укладенням шлюбних правовідносин, що або підписуєш, або не буде шлюбу. Це вже знову ж таки можна фіксувати, говорити як тиск. Але це, знаєте, таке трішечки оціночне поняття, і насправді в судовій практиці дуже мало судових рішень, які, в яких би було прописано доказування правильне про те, що був цей обман чи тиск. Тому завжди, знову ж таки, повертаємося до того, що фіксуйте, шукайте свідків, які підтвердять те, що це було. Можливо, у вас якісь збережуться чорновички, де ви це все прописано. Ну, все варто пам'ятати. Але, ну, аби не було будь-яких звернень до судових інстанцій або до адвокатів за роз'ясненнями, Подумайте, перш ніж укладати такий договір, які пункти варто там прописувати.
Якщо так сталося, що подружжя вже уклало цей договір, і от в якийсь момент вони захотіли його розірвати, куди їм йти? Знову до нотаріуса?
Так, да. Якщо в них є загальна згода, вони пишуть, приходять до нотаріуса обоє, фіксують цю згоду спільну, і нотаріус спокійно припиняє дію шлюбного договору. І це буде, ну, найкращим, це дуже такий гарний варіант для обох сторін шлюбного договору.
А часто йдуть до суду взагалі розривати шлюбний договір в односторонньому, якщо в порядку хтось захотів?
Ну, готуючись до нашої розмови, я все ж таки подивилася, йдуть люди. Звісно, не так часто, як за поновленням інших, наприклад, трудових своїх прав, але звертаються, і коли дивишся судові рішення, які приймаються, то все ж таки бачимо, що немає гарної доказової бази позивача про те, що той чи інший шлюбний договір порушує його права. Тому завжди кожен юрист, юристка вам буде наголошуватиме: зберігайте, формуйте певні докази, якщо ви бачите, що ваші права порушені. Тиск, обмеження, ну, все це потрібно фіксувати. І якщо говорити про європейські країни, ми ж з вами знаємо багато випадків, що вони прописують у випадку зради, там майно все переходить.
Угу.
Ну, у нас такого насправді не фіксується, у нас такого немає, у нас більш все, все одно більш лояльно і все лише фіксується стосовно майнових відносин, якщо говорити про середній клас населення. Звісно, про людей, які мають статки, можливо, вони і фіксують більш це все в такому, але таких шлюбних договорів ми з вами не можемо, тому що вони в закритому форматі, і ознайомитися з ними може і їх знає зміст лише той нотаріус, який безпосередньо укладав, ну, посвідчував цей шлюбний договір.
Дякую за інформацію. Отже, ми з'ясували, що таке шлюбний договір, з'ясували, що це може бути не лише про майно і багатіїв, і сподіваємося, наша інформація сьогодні була корисною. Маєте ще питання, пишіть нам у соцмережах, звертайтеся до системи безоплатної правової допомоги. Дякуємо, що були з нами, і до наступного епізоду.